Пишно займались багряні зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса. І усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще й голосніш співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодніє, кида проміння, здалека луна. Пугаче віщого крик, гук єдиний, діброви нема. Де ж соловейка, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він нема? В вирі полинув, де вічна весна, натхнений співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі мій гай сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує. І з, із жалем глухим, чом я не маю огнистого слова, палкого чому? Може, й б та щира, гаряча мова зломила зиму. І розляглась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла по рідному краю нова весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країна моя.